Знов скролиш стрічку Інстаграм? Диявольське заняття. Втекти від власного життя, не ідеального. Прокляття. Так, це простіше, безперечно, ніж правді в очі подивитись. Простіше, ніж прийняти дійсність. З чужим життям вже краще злитись. Та доки ти будеш тікати від того, що в душі болить, воно не зникне, хоч всю вічність чужим життям ти будеш жити. Цей біль прорве, як вибух бомби. Хіба не розумієш ти? Так, боляче, я знаю. Але тут рішення одне. Не тягни пластир довго й нудно, а краще різко так зірви. Так менше болю точно буде, а так болітиме завжди. Ти зможеш, не тікай від себе, в тобі багато світла так, а ти ховаєш все за болем. Ну годі вже робити так. Твоє життя таке ж прекрасне і так багато в ньому є. Не ідеальне, та це ж класно. Зате воно твоє. Вдихни на повні груди зараз. І покажись собі й усім. Твоє життя – це не примара. Твоє життя передусім.